Слава Україні! В етері коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перші цього тижня.
Що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
Всіх геймерів, напевно, задовбали вже плітки про Silent Hill. Ба навіть сама Konami від того втомилась і заанонсувала в Твіттері, що розкажуть якісь новини про тихі пагорби вже 19 жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо.
В Gotham Knights на всіх консолях буде лише по 30 кадриків, а місце, наприклад, гра на PlayStation 5 займатиме 41 гігабайтик. Коли в розробників запитали, чому ж саме таке з фреймрейтом трапилось, вони скинули всю провину на Xbox Series S, додавши, що ця консоль взагалі обмежена та гальмує розвиток ігрової індустрії. Десь тихесенько плачуть девелопери кіберпанку, що вичавили 60 кадрів з коробки SS. Ще до готемських лицарів буде безкоштовний мультиплеєрний режим. Вийде Heroic Assault окремо 29 листопада. Ні, на ваших екранах не відео з GoPro. Це ігроладні кадри однієї інді-забавки, яку створюють на Unreal Engine 5. На поки що це всі кадри, але десь колись в майбутньому обіцяють показати ще. А от чиїх кадрів нереально багато, так це ремейку Dead Space. Показали всю красивезну графіку, озвучені моменти вставок Айзека. Та він тепер говорить. Одним словом, лишилося дочекатися релізу. Overwatch 2 через дивну невідому помилку може взяти і вбити ваш ПК. Blizzard як супер-дупер компанія вирішила компенсувати постраждалим збитки, роздавши скіни та бонуси в грі, які ви, звісно, що використаєте на зламаному ПК.
А що вар'ятство?
Буває саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Директор ремейку Splinter Cell тікає з Ubisoft.
Куди тікаєш?
Все заради посади креативного директора у People Can Fly.
І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
Найпотужніша картка у світі! Так, я про RTX 4090, AMD ще такого не представили, але може представлять так. Коротше, не тягне ця найпотужніша картка 8К розширення у кіберпанку в 60 кадриків. Не знаю, кому таке треба, але факт цікавий. А ще після купи критики Nvidia передумала випускати 12 гігабайтну версію RTX 4080. Ще трохи про кіберпанк. В доповненні Phantom Liberty з'явиться радіостанція Growl FM, ведучу якої озвучить файна американка з неймовірними знаннями української кулінарії.
Borscht is a Ukrainian soup.
Щоб зварити борщ з м'ясом. Ти в своєму умі? Борщ вариш, свиню окремо їси.
Традиційно дякую спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Можна закінчувати, я думаю.